Вище комерційне училище Київського національного торговельно-економічного університету – це колиска справжніх фахівців, які вже сьогодні є дуже потрібними суспільству. Крім цього, тут народжується справжнє мистецтво, а викладачі та студенти – це єдина родина, яка радо прийме вас до своїх лав.
Якщо ви любите роботу з людьми, отримуєте задоволення від спілкування з ними, бажаєте оволодіти професією кухаря, кондитера, бармена, офіціанта, продавця, тоді завітайте до Вищого комерційного училища Київського національного торговельно-економічного університету. Тут нададуть можливість стати кваліфікованим фахівцем ресторанної і торговельної справи, бути конкурентним на ринку праці.
У нас чотирнадцять професій за найвищим робітничим розрядом. Мушу сказати, що цього року наш навчальний заклад наказом Міністерства освіти і науки України, наш експериментальний майданчик включено до розробки нових стандартів професійної підготовки, які будуть засновані на рамках кваліфікації міжнародних.
Вище комерційне училище входить до складу Київського національного торговельно-економічного університету. Тому випускники мають можливість продовжити навчання в університеті за скороченими термінами. Викладачі училища – це не тільки висококваліфіковані професіонали, це вчителі, що передають свій досвід та любов. На сьогодні тут видано чотирнадцять підручників, що використовуються по всій Україні. Недаремними стали зусилля педагогів, адже випускники училища займають найвищі місця на престижних професійних конкурсах. Так Артем Ромашов вже двічі переміг на міжнародному конкурсі в Туреччині та Греції. Завданням Вищого комерційного училища є не лише навчити, не тільки дати якісні та потрібні знання, а й працевлаштувати, дати путівку в доросле життя.
У нас понад двісті дев'яносто угод укладено з підприємствами міста. І е, після е, завершення навчання в училищі вони вже навчаються в університеті на заочній формі навчання, тобто працюють, заробляють гроші і ще завершують е, свій фаховий рівень, е, отримавши вищу освіту на рівні спеціаліста, магістра або бакалавра.
Тому й не дивно, що Вище комерційне училище вже не один десяток років готує фахівців з професій, без яких неможливо обійтись у нашому житті.
Кожен живе в світі своїх розумових здібностей. Я бажаю вам, дорогі абітурієнти та студенти, аби ваш світ завжди був цікавим, повним вражень та, звичайно ж, свідомим. Працюйте над собою, удосконалюйтесь і, здобуваючи вищу освіту, отримайте дійсно ґрунтовні та корисні знання. До зустрічі!